Вітаю вас, друзі! Це подкаст "DIF Dive" від Фонду "Демократичні ініціативи". Мене звати Ксенія Кутова, і сьогодні ми будемо говорити про соціологію. Якщо ви слухали наші попередні випуски, то ви, мабуть, вже знайомі з діяльністю Фонду "Демократичні ініціативи" імені Ілька Кучеріва. Для тих, хто чує нас вперше, розкажу, що це український аналітичний центр, який поєднує дослідження громадської думки з аналізом політики. Фонд "Демократичні ініціативи" досліджує громадську думку, тобто проводить соціологічні опитування з 1992 року, з дня його заснування. Крім цього, наш фонд був першим, хто організував національний екзит-пол, і першим, хто почав активно вживати думку громадськості як аргумент для політичних дискусій. Сьогодні ж до розмови ми запросили долучитися нашого колегу, виконавчого директора Київського міжнародного інституту соціології Антона Грушецького. КМІС – майже ровесник Фонду "Демократичні ініціативи". Він заснований 1990 року як дослідницький центр Соціологічної асоціації України. І КМІС були першими в запровадженні соціологічних стандартів в Україні. Тобто, як ви можете зрозуміти, ці дві організації точно знають, що таке соціологія, і в нашому подкасті за найкращими традиціями DIF Dive, а це просто, доступно, а водночас глибоко і всебічно, сьогодні ви послухаєте, що ж таке соціологія. Вітаю вас, пане Антоне, і відразу ж перше питання. Наскільки доцільно говорити, що соціологія – це наука, що вивчає суспільство? Чи, можливо, це якесь ширше поняття? Та наскільки важлива соціологія для розвитку країни, її інститутів влади та звичайних громадян?
Соціологія – це насправді велика наука, це велика суспільна наука, яка охоплює різні сфери. До речі, тому, коли слово соціологія зводять до опитувань, це не зовсім коректно, тому що вона охоплює і соціологію політики, і соціологію економіки, і соціологію суспільних рухів, і багато інших сфер життя. Але в Україні найбільш часто ми стикаємося з соціологією як таким інструментом дослідження громадської думки, розуміння, чим дихають, про що думають, що болить українським громадянам, і це певний зворотний зв'язок і для влади, і для інших суб'єктів публічної діяльності.
Угу. А от перепис населення загальнонаціональний – це соціологія чи ні?
Його можна подати і як економіку, і як соціологію, і як статистику, і як демографію, і як інші науки. Але перепис – це безумовно важливо і для соціології, тому що наші опитування ґрунтуються на демографічній статистиці, тому що ми повинні правильно представляти чоловіків і жінок, людей різного віку, за різним регіоном проживанням, типом населеного пункту. Тому перепис безумовно відіграє важливу роль, і ми говоримо, що відсутність понад 20 років перепису – це був потужний удар по соціології в Україні. Проте Для того, щоб заспокоїти глядачів, насправді ми перед кожними виборами проводимо разом з вами або з іншими замовниками багато різних опитувань, які показують, що навіть на недосконалій демографічній статистиці наші опитування показують дуже близькі результати до результатів виборів, наприклад. І це такі зовнішні індикатори, які свідчать, що опитування в Україні дійсно якісні і дійсно відображають громадські настрої населення.
Чудово. Думаю, наші слухачі впевнились, що опитуванням в Україні можна довіряти. Пане Антоне, а розкажіть ще, будь ласка, чому ваші опитування є об'єктивними? От, скажімо, провели загальнонаціональне опитування, опитали 2000 респондентів, та? Тобто опитали всього 2000 респондентів, але ця думка видається за думку всієї країни. Як так відбувається? Тобто, в чому ж таки секрет цієї цифри 2000 респондентів і чому ці опитування в результаті є об'єктивними і, скажімо, досить правильними?
Секрет успіху – це правильний відбір респондентів. Навіть якщо ми питаємо 400 чи 500 людей для всеукраїнської вибірки, цього також буде достатньо для того, щоб отримати репрезентативні результати, якщо ми їх відібрали правильно. Тут питання обсягу вибірки – це питання похибки. 2000 респондентів – це похибка трохи більше 2%, 400 респондентів – це похибка трохи більше 5%. Насправді різниця не настільки велика для розуміння певного зрізу. Проблема, з якою ми стикаємося, якщо років 10-15 тому на телебаченні було популярно подзвоніть нам в студію і висловіть свою думку з певного питання, і там могло 5 тисяч людей подзвонити, 10 тисяч людей, і це видавалося як певні достовірні результати з огляду на кількість тих, хто відповів. Зараз ситуація стала гіршою. Більше половини українців черпають інформацію з телеграм-каналів. Є телеграм-канали, де підписані десятки тисяч людей, і вони проводять свої опитування. Але проблема в тому, що ми та свою вибірку знаємо, як відбираємо, щоб були представлені всі регіони України, представлені міське, сільське населення, чоловіки, жінки в правильних пропорціях, і найголовніше, щоб ми їх відбирали самі випадково. А коли людина самостійно проявляє ініціативу і бажання в телеграмі відповісти на певне запитання, ви отримуєте зміщену вибірку. Восени у нас був цікавий досвід, ми опублікували своє запитання про боротьбу з корупцією в Україні. І далі я бачив, як деякі провладні спікери або проопозиційні спікери на своїх телеграм-каналах те саме запитання поставили для вимірювання своєї аудиторії. І там ми бачили відповідне зміщення. Якщо ти опозиційна публічна особа, у тебе серед читачів люди значно більш критичні щодо корупції. Якщо ти більш така наближена до влади особа, твої читачі значно більш оптимістичні з питання корупції. Тобто ви отримуєте зміщену вибірку. Але люди говорили: дивіться, у мене 5 чи 10 тисяч людей заповнили відповіді, мої дані значно кращі, ніж опитування КМІС на 1000 респондентів. Тобто, знову таки, питання дивитися не на вибірку, а на те, як компанія будувала свою вибірку, як відбиралися люди.
Чи дійсно ми можемо говорити про справжню репрезентативну вибірку?
Так, звісно, ми маємо критично ставитись до опитувань в телеграм-каналах. Та й взагалі, чи довіряти телеграм-каналам – це окреме питання. Тут вже, звісно, кожен сам для себе вирішує. Однак так, я гадаю, наші слухачі точно для себе зрозуміли, що довіряти потрібно лише перевіреним соціологічним опитуванням, таким як проводить Київський міжнародний інститут соціології або ж Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Однак повернімося до соціології. Ось ми, наприклад, декларували, що соціологія – це інструмент громадського впливу, це інструмент демократії, особливо на виборах. Пане Антоне, чи поділяєте ви цю думку?
На 100% поділяю. До речі, Україна є однією з небагатьох країн, де якраз соціологічні опитування і екзитполи, зокрема, відіграли роль у становленні демократії. 2004 рік і екзитпол, в якому брав участь КМІС, зокрема, показав перемогу Ющенка, і це був потужний аргумент, що дійсно вибори були фальсифіковані, тому що інакше можна говорити, що щось ви неправильно провели, або фальсифікації не було. В 2010 році, наприклад, різниця між Юлією Тимошенко і Віктором Януковичем була невелика, але враховуючи, що всі екзитполи показали перемогу Януковича, сильно говорити про фальсифікацію у вас не було підстав. І тому, до речі, це питання майбутнього демократії в Україні. Якщо буде перехід, умовно, голосування через Дію або через інші онлайн-платформи, це було б питання коректного проведення екзитполу, і це, до речі, одна з проблем для проведення виборів зараз. При мільйонах людей за кордоном і голосування, можливо, через онлайн, ми не зможемо поки що провести такий екзитпол, який би показав принаймні чесність підрахунку голосів.
Угу, дійсно. Але я гадаю, що соціологи в нашій країні із цією проблемою також зможуть впоратися. І ще одне питання про чесність. Дуже часто, зокрема перед виборами, багато фірм публікують рейтинги політиків, що той чи інший кандидат перемагає, той чи інший кандидат набирає більше голосів. От як в цій ситуації українцям зрозуміти, де чесна, правдива соціологія, а де, ну, так би мовити, маніпуляція?
На жаль, простого вирішення цієї проблеми не існує. Насправді, з хорошого все-таки у нас є пересічній людині фільтри. Фільтри – це класичні медіа або такі серйозні журналісти, які відповідають за свою репутацію, які дійсно проводять роботу і відфільтровують неякісні опитування. Але звичайна людина може спиратися хіба що на інститут репутації, тому що в Україні насправді є небагато компаній, які існують давно і які публікують там доволі нормальні результати, і ми можемо простежити їх історію, щоб вони не були втягнуті в певні скандали. Навіть існує певна окрема база умовних псевдосоціологів, є до неї свої питання щодо її наповнення і коректності, і підтримки, вони лишаються, але також дозволяє відсіяти. Просто я можу сказати, що все-таки медіа, респектабельні медіа, які піклуються про свою репутацію, все-таки намагаються відфільтровувати неякісні дані, щоб свої читачі їх не бачили. Але це далі буде впливати на уми українців, і тут питання загального такого рівня критичності І відчуття населення. Цим є деяка проблема в епоху соціальних медіа, тому що все більше людей починають занурювати свою бульбашку в Фейсбуці, в Телеграмах і відчувати, що я знайомий з великою кількістю людей, і значить моя бульбашка є репрезентативною. Тобто це теж такий ефект великих чисел, який зводить на манівці людей. Знову таки, з цим важко боротися, бо це не проблема України. Не треба бути, ви знаєте, такими меншовартісними, тому що проблема всього світу і в Сполучених Штатах, і у Великій Британії, і в Німеччині. Українці не виняток, тому можемо радіти, що ми насправді йдемо на передовому краї сучасних трендів.
На цій оптимістичній ноті я пропоную завершувати нашу розмову. Було надзвичайно цікаво, надзвичайно корисно. Я гадаю, нашим слухачам також вдалося розібратися, що ж таке соціологія, і визначити, яким соціологам, яким опитуванням варто довіряти, яким опитуванням не варто довіряти. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи багато для вас було нової інформації, чи, можливо, ви вже все знали про соціологію, якщо завітали на подкаст Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Напишіть, будь ласка, наскільки корисним, повчальним для вас був цей подкаст. А я нагадаю, що ви слухали подкаст DIF Dive. Мене звати Ксенія Кутова, і сьогодні з нами говорив про соціологію виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології Антон Грушецький. Дякую, що слухаєте нас. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на наш подкаст на тій платформі, на якій ви його слухаєте, а також на сторінки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва у соціальних мережах. Усі посилання я залишу в описі до цього подкасту. На все добре, бувайте!